Шанування усім вболівальникам футзалу. Отож, заключний 10-й стартової п'ятірки рівняни. В воротах Денис Лавренчук. Святослав приймає м'яч і там з воріт виходить Парфенюк, не дають йому пробити. Парфенюк залишається з м'ячем. Передача! Прислупський! Ну як же ж там не забити? Тарас Прислупський. Ну не щастить зараз капітану рівнян. Моторний, довга передача від нього. Божинський! 1-0! Відзначається Олександр Божинський. Ну що ж, і як тут не сказати, що спрацьовує Кардинал 2 в рамках першої ліги. Мартиненко можна пробивати! 1-1! Артем Мартиненко!
Забив номер 14 Артем Мартиненко. Рахунок зрівняв
Розібрався як маестро зараз Артем Мартиненко. Приїхали. Відбуваються. І Горбулько пробиває. Блокують удари! Потому забивають такі рівняни. І відзначається у нас Назар Артишевський. Вперед грає на Божинського, але відбирають рівняни м'яч. Горбулько. Передача і Артишев. Можливо, контратака вийде в кардиналівців. Святослав Горчак проти Япарами. Горчак. Пробиває Горчак! 3-1! Ну ось це так поворот у нас.
Гол у ворота команди Tyre Expert забив номер 9.
Гори дорога. Помиляється Тарас Прислупський і потужно пробивав на силу, але не влучив у ворота. Артем Палиця. Артем Палиця виходить на удар і забиває Артем Палиця.
2 забив номер
І 3-2 стає рахунок.
Артем Палиця. Рахунок заключує 3-2 на користь.
Ну знову, як і у випадку з першим м'ячем. Не забиваєш ти, забивають тобі і вже вдруге. Ні, все ж таки залишається. Бральчук пробиває як небезпечно. Моторний. Там на заваді. Мартиненко можна забивати, пробиває. Відбиває. 4. Перемагає Tyre Expert з Одеси з рахунком 3-2. Отож, Сити організовують свою атаку. Ткаченко відбирають у нього м'яч. Кардиналівці. Парфенюк технічно зараз грає. Парфенюк! Ох!
Златов. Передача на Палицю. Палиця виходить на удар, пробив. Парфенюк на Горбулька, той прострілює і там Колінзя Парама на Ткаченка знову. Божинський. Довга передача від нього на Ткаченка, той на правому фланзі. Моторний пробиває і залітає м'яч під рукою в Дениса Лавренчука.
Гол у ворота команди «Кардинал» забив номер 13 Олексій Моторний.
Ну, який же ж прикрий м'яч.
Рахунок зрівняв Олексій Моторний, номер 13.
І граючий тренер.
3-3.
Та Данило Семенюк пробиває і забиває.
Гол у ворота команди «Експерт» забив номер 89 Данило Семенюк.
Данило Семенюк. 4-3 стає рахунок. Любомир Парфенюк. По флангу далі на Данила Семенюка. Семенюк розвернувся технічно, зараз грає на лівому фланзі. Але знову м'яч в одеситів. Поліція Парама і там якимось. Ткаченко можна пробивати. Лавренчук перед собою. Воріт рівненської команди. Моторний Медведєв. Колінзя Парама. Ще далі. Ткаченко прострілює і забиває Олександр Божинський.
Гол у ворота команди «Кардинал» забив номер 7 Олександр Божинський.
Ну ось знайшли таки шпаринку і загубили Олександра Божинського.
Це другий гол Олександра в сьогоднішній грі.
Дубль оформлює сьомий номер Tyre Експерта.
Четвертий гол забив Олександр Божинський.
Нюк залишає на Козлюка, той намагався віддати передачу. Козлюк пробиває, Якуб. І слава ЗСУ!
Четверте місце команди ДЮСШ.